Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу. Чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле? Де ти? Нема ніякої? Коли добрий жаль Боже, то дай Злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинаті світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинути ніякого, однаково чи жив, чи загинув, доле де ти, Доле, де ти нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої. Злої.